Я думаю, цю рослину знають всі, а хто не знає, то нагадаю. Це подорожник великий. От подивіться, чому він так називається. Листя дійсно велике. Я вже показувала подорожник ланцетний з такими вузенькими маленькими листочками. Це подорожник великий, типовий представник великої родини, яка названа на честь цієї рослини родина подорожникових. От подивіться, як виглядає. Ми в дитинстві знали цю рослину. Було біжиш, впадеш, коліна зідрані, треба зірвати листок подорожника, плюнути на нього і приліпити собі на рану. І якось воно так швиденько все і затягувалося, рана швидко заживала. Зараз подорожник вже відцвів, у нього, от бачите, залишилось ще одне невеличке суцвіття, а так уже рослина відцвіла і має вже, бачите, насіння вже дозріває. Гарна лікарська рослина, навіть з офіційної медицини. Препарати подорожника великого продають навіть в аптеці. Будете ви знати такий щедрий скарб нашої природи.